Добрий день, шановні депутати і запрошені. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів, будівництва та житлово-комунального господарства. До складу комісії входять четверо депутатів: голова комісії Пилипчук Галина Яківна, секретар комісії Павелко Наталія Анатоліївна та члени комісії Шут Андрій Валерійович та Мичко Інна Анатоліївна. Засідання постійної комісії скликається в міру необхідності і є повноважним, якщо в ньому беруть участь більше половини депутатів загального складу. Присутні троє членів комісії, що є більшою, більше половини депутатів від загального складу комісії, засідання комісії є повноважним. Оскільки відсутня секретар комісії Павелко Наталія Анатоліївна, є пропозиція обрати секретарем Мичко Інну Анатоліївну. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. В роботі комісії беруть участь Горбатюк Василейко Роман Олексійович, сільський голова, Романчук Оксана Романівна, секретар сільської ради, Чупило Людмила Борисівна, спеціаліст відділу соціального захисту, Ноцик Андрій Іванович, начальник відділу юридичної і організаційно-кадрової мобілізаційної роботи, Куцель Оксана Васильівна, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, головний бухгалтер, Педич Тетяна Володимирівна, начальник фінансового відділу, Шведун Сергій Віталійович, начальник відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту. Порядок денний засідання: про внесення змін до штатного розпису працівників Колодинського ліцею Корнинської сільської ради Рівненського району Рівненської області, про внесення змін до штатного розпису працівників Корнинського ліцею Корнинської сільської ради імені Свіржевського Романа Петровича, про внесення змін до штатного розпису працівників Тайкурської гімназії Корнинської сільської ради Рівненського району Рівненської області, про внесення змін до штатного розпису комунального закладу «Школа мистецтв» Корнинської сільської ради, про організацію, реорганізацію шляхом злиття комунальних закладів культури Корнинської сільської ради та створення комунального закладу Корнинський центр культури, спорту та туризму Корнинської сільської ради Рівненського району. Про програму для кривдників на двадцять четвертий двадцять сьомий роки, про програму охорони навколишнього середовища на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, про внесення змін до програми профілактики правопорушень та боротьби з злочинністю двадцять четвертий двадцять шостий роки на території Корнинської сільської ради, про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Корнинської сільської ради на період двадцять другий двадцять п'ятий роки, про внесення змін до бюджету Корнинської сільської ради на двадцять четвертий рік, про надання матеріальної допомоги жителям громади і останнє різне. В кого є пропозиції щодо порядку денного?
Немає. Переходимо до...
Голосуйте, може, за.
Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про внесення змін до штатного розпису працівників Колодинського ліцею Корнинської сільської ради Рівненського району Рівненської області.
Прошу внести зміни до штатного
Добрий день.
Не треба.
розпису
Світло хочуть.
Не треба.
Колодинського ліцею, додавши одну штатну одиницю головного бухгалтера і нуль п'ять штатних одиниць бухгалтера. Пов'язано це з тим, що заклад буде переходити на самостійне ведення бухгалтерського обліку. Прошу підтримати і винести на сесію.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до штатного розпису працівників Корнинського ліцею Корнинської сільської ради Рівненського району Рівненської області імені Свіржевського Романа Петровича.
Також у зв'язку з тим, що буде заклад переходити на самостійне ведення бухгалтерського обліку, прошу ввести додатково одну штатну одиницю головного бухгалтера та нуль п'ять штатних одиниць бухгалтера. Прошу підтримати і винести питання на розгляд сесії.
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до штатного розпису працівників Тайкурської гімназії Корнинської сільської ради Рівненського району Рівненської області.
Прошу ввести до штатного розпису одну штатну одиницю посади головного бухгалтера. Прошу підтримати і винести на розгляд сесії.
Хто за? Одноголосно. Про внесення змін до штатного розпису комунального закладу «Школа мистецтв» Корнинської сільської ради Рівненського району Рівненської області.
Ну і у зв'язку з тим, що заклад також буде переходити на самостійне ведення бухгалтерського обліку, але так як по штатній чисельності і по інших критеріях <clears throat> заклад невеликий, тому просто ввести нуль п'ять штатних одиниць головного бухгалтера. Прошу підтримати рішення.
Хто за? Одноголосно. Про реорганізацію шляхом злиття комунальних закладів культури Корнинської сільської ради та створення комунального закладу Корнинський центр культури, спорту та туризму Корнинської сільської ради Рівненського району Рівненської області.
Ну, мета взагалі створення і реорганізації одного комунального закладу і створення іншого для того, щоб привести у відповідність до чинного законодавства мережу, існуючу мережу закладів культури, яка є на території Корнинської територіальної громади. Ми реорганізовуємо комунальний заклад «Публічна шкільна бібліотека» шляхом його злиття із новим комунальним закладом, який буде створений Корнинський центр культури, спорту та туризму. В рішенні передбачено, що Ми даємо два місяці із моменту оприлюднення державним реєстратором рішення про ліквідацію комунального закладу «Публічна шкільна бібліотека». І відповідно, коли всі претензійні це процеси пройдуть, і після цього ми будемо вже займатися безпосередньо вже призначенням е, керівників і інших посадових осіб уже в новий комунальний заклад. Е, Додається до рішення структура комунального закладу та статут комунального закладу. Прошу підтримати і винести питання на розгляд сесії.
Хто за? Одноголосно. Наступне питання про програму для кривдників на двадцять четвертий двадцять сьомий роки.
Програма висвітлена на сайті сільської ради. Мета програми – це є забезпечення розбудови системи запобігання та протидії домашнього насильству та насильству за ознакою статі в умовах децентралізації та запровадження комплексних дій та заходів, спрямованих на зменшення масштабу такого явища в межах території Корнинської сільської ради. Ну і проект рішення сам вирішити затвердити програму для кривдників на дві тисячі двадцять четвертий рік - дві тисячі двадцять сьомий, визначити відповідальними за реалізацію програми начальника відділу соціального захисту населення Володимира Каращука, спеціаліста відділу соціального захисту населення Людмилу Чупилу та інспектора відділу соціального захисту населення Ірину Герасимчук. Визначити Корнинську сільську раду приміщенням, на базі якого буде реалізовуватись програма. Чи є потреба зачитувати програму?
Ні. Ми ознайомлені. Е, хто за рішення? Прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання про програму охорони навколишнього природнього середовища на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Програма <clears throat> оприлюднена на сайті Корнинської сільської ради. Програма передбачає е, о, визначення відповідних заходів, які будуть проводитись на території Корнинської сільської ради. Програма передбачає її реалізацію протягом двадцять п'ятого двадцять сьомого року. В основу програми вкладено <clears throat> прийнята е, обласною програма. Е, Програма е, охорони навколишнього середовища на території Корнинської сільської ради передбачає собою наступні заходи. Це запобі-, запобігання пожежам, запобігання стихійним лихам, забруднення земель громади. Також програма передбачає <clears throat> виділення коштів. На дану програму з міс-, з місцевого бюджету передбачено <clears throat> два мільйони триста тисяч. Також передбачені кошти з, з обласного бюджету. Е, Сільська рада звернулася відповідно до обласної державної адміністрації для виділення коштів на реалізацію відповідного, е, виготовлення проектної документації щодо встановлення меж об'єктів природно-заповідного фонду.
Е, Це передбачається з обласного бюджету сто тисяч. В цілому програма передбачає <clears throat> різні заходи, які будуть реалізовані протягом двадцять п'ятого двадцять сьомого років. Прошу підтримати та винести на сесію.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати за, проти, одноголосно. Про внесення змін до програми профілактики правопорушень та боротьби із злочинністю на двадцять четвертий — двадцять шостий роки на території Корнинської сільської ради.
У зв'язку з надходженням клопотання від, е, від районного управління поліції, головного управління поліції е, про над- е, надання субвенції для стрілецького батальйону е, відділення поліції номер один, е, внести зміни до програми соціальної програми профілактики правопорушень на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки, а саме в плані е, в додатку сьомому змінити фінансування е, на двадцять четвертий рік, додати тридцять тисяч і в розмірі буде чотириста тридцять тисяч на двадцять четвертий рік. Е, Також зміни внести в додаток, е, м, в додаток один, де буде вказано, е, хто буде самоотримувач ці- е, цих коштів, це буде доповнити, вірніше, Головне управління Національної поліції в Рівненській області, Рівненське районне управління поліції, відділ номер один, батальйон особливого призначення Стрілецький, Корнинської. А, Так, і також додаток номер два доповнити, де буде саме вказана сума коштів в розмірі тридцять тисяч гривень для стрілецького батальйону е, Рівненського районного управління поліції.
Будуть зміни, я доповім. Або зміни до бюджету. Заїхана пропозиція голосу.
Прошу підтримати.
Хто за те, щоб схвалити проект рішення і рекомендувати розгляд сесії Корнинської сільської ради? Прошу голосувати за. Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до бюджету Корнинської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Про внесення змін до бюджету Корнинської сільської громади на двадцять четвертий рік. А саме, доходи бюджету Корнинської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік збільшити на суму два мільйона двісті п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста тридцять дев'ять гривень, у тому числі доходи загального фонду бюджету збільшити на суму один мільйон сімсот чотири тисячі дванадцять гривень.
Сила.
Доходи спеціального фонду бюджету збільшити на суму п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч чотириста двадцять сім гривень, згідно з додатком один до цього рішення.
Угу.
Видатки бюджету Корнинської територіальної громади збільшити на суму два мільйона двісті п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста тридцять дев'ять гривень, у тому числі видатки загального фонду бюджету збільшити на суму чотириста двадцять вісім тисяч сімсот чотири гривні. Видатки спеціального фонду бюджету збільшити на суму мільйон вісімсот тридцять тисяч сімсот тридцять п'ять гривень, згідно з додатком три до цього рішення. Профіцит загального бюджету на суму мільйон двісті сімдесят п'ять тисяч триста вісім гривень, у тому числі за рахунок обсягу коштів, направлених із загального фонду бюджету розвитку спеціального фонду у сумі мільйон двісті сімдесят п'ять тисяч триста вісім гривень, згідно з додатком два до цього рішення. Дефіцит спеціального фонду бюджету на суму мільйон двісті сімдесят п'ять тисяч триста вісім гривень, в тому числі за рахунок обсягу коштів, направлених із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду на суму мільйон двісті сімдесят п'ять триста вісім тисяч гривень, згідно з додатком два до цього рішення. Збі-, збільшити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів бюджету Корнинської громади в розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами на суму два мільйона двісті п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста тридцять дев'ять гривень, згідно з додатком три до цього рішення. Зменшити обсяг резервного фонду бюджету Корнинської територіальної громади на двадцять четвертий рік на суму триста тисяч гривень. Внести зміни на дві тисячі двадцять четвертий рік до міжбюджетних трансфертів згідно з додатком чотири до даного рішення. Внести зміни на дві тисячі двадцять четвертий рік до обсягу капітальних вкладень у розрізі інвестиційних проєктів по бюджету Корнинської сільської територіальної громади згідно з додатком п'ять до цього рішення. Внести зміни на дві тисячі двадцять четвертий рік до розподілу видатків бюджету Корнинської громади на реалізацію місцевих та регіональних програм згідно з додатком шість до цього рішення. Здійсні-, здійснити перерозподіл коштів за програмною класифікацією видатків та економічною класифікацією видатків в межах їх загальних асигнувань згідно з додатком три до цього рішення. Додатки один і шість є невід'ємною частиною даного рішення. Також у ході підготовки проекту до рішення виникли, е, ще питання у начальника відділу освіти і, е, головного бухгалтера Корнинської сільської ради. За пропозицією начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту Швидуна Сергія Віталійовича зменшити видатки по загальному фонду на проведення навчально-тренувальних зборів і змагань по предметах у сумі двадцять вісім тисяч. Вони на сьогоднішній день є невикористаними. За пропозицією начальника відділу
А ви, я думаю, що за кожну пропозицію окремо будете, чи за всі пропозиції будете одного разу голосувати?
Так, все зробимо.
Якщо у когось будуть якісь питання до пропозицій, тоді ставте їх окремо тоді на голосування.
Так, Інна Анатоліївна пропише всі.
Мгм.
За пропозицією начальника відділу головного бухгалтера Куцель Оксани Василівни додатково збільшити видатки загального фонду на адресну матеріальну допомогу захисникам у сумі сто вісімдесят дві тисячі вісімсот дев'яносто дві гривні.
Угу.
Також передаємо субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету для відділення поліції номер один згідно їхнього, їхнього листа ГУ Н П у Рівненській області у сумі двадцять тисяч гривень. Також оплату комунальних послуг з ве-, з вивезення сміття у сумі п'ять тисяч гривень, недостатньо коштів для розрахунку. Зменшити призначення загального фонду на оплату природнього газу по адміністративному приміщенню, тобто сільській раді у сумі на двадцять п'ять тисяч, договір не заключений, ця сума є, е, лишня. Оплата предметів та послуг у сумі сорок один триста сорок гривень по місцевій піж-, е, пожежній охороні, також кошти не використані. Субвенції з місцевого бюджету, державному бюджету для пожежної, для Д П Р С три ГУ Н П Д С Н С України у Рівненській області у сумі тридцять тисяч. Е, відповідно, був лист, що вони не встигнуть використати в даному році кошти.
О, тому планування відмінили. Збільшити видатки спеціального фонду по об'єкту капітальний ремонт ділянки покриття вулиця Шевченка в селі Тейкури Рівненського району Рівненської області на суму триста тисяч гривень. По об'єкту капітальний ремонт ділянки покриття вулиця Гранична в селі Колоденка у сумі триста тридцять тисяч гривень. Зменшити видатки спеціального фонду на обладнання для дитячого майданчику у сумі сорок шість сто сімдесят шість тисяч гривень. Також по об'єкту реконструкція дошки пошани по вулиці Центральна, сорок один Б в селі Корнин Рівненського району, в тому числі розроблення проєктно-кошторисної документації у сумі тридцять тисяч гривень. Е, також є е, економія по кошті е, по об'єкту капітальний ремонт дорожнього покриття вулиця Данила Галицького в межах під перехрестя з вулиці Костюшка е, в селі Колоденка Рівненського району Рівненської області на суму сто тисяч гривень. І зменшуємо видатки спеціального фонду по об'єм, по об'єкту реконструкція мереж вуличного освітлення на частині вулиці Шевченка від будинку вісімдесят один до будинку сто тридцять п'ять в селі Тейкури Рівненського району Рівненської області на суму сто дев'яносто дві тисячі вісімсот дев'яносто дві гривні.
Зміни спочатку, можливо,
Так?
Так, це зміни, які просять внести за пропозицією начальників відділів.
а потім за рішення разом.
Ага. Хто за те, щоб прийняти ці зміни, прошу голосувати. За, проти, одноголосно. І хто за, за те, щоб підтримати проект рішення і рекомендувати на розгляд сесії Корнинської сільської ради, прошу голосувати.
За саме рішення ще.
За, одноголосно. І наступне питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Корнинської сільської ради на період двадцять другого двадцять п'ятого роки.
Все.
Е, <clears throat> На сайті був ви- е, був висвітлений проект, е, де, зокрема, пропонується такі е, внести зміни такі до програми соціоекономічного розвитку, е, надходжень- <clears throat> з надходженням клопотання від військової частини е, направити їм двісті, е, двісті тисяч на придбання військової техніки.
Тільки там шість три.
Так було на- прописано в проєкті рішення, але це невелика помилка технічна. Е, <clears throat> Прописати А сорок чотири тридцять вісім на закупівлю квадрокоптерів, засобів РЕБ та інших комплектуючих до них. Е, Також е, в проєкті було е, висвітлено е, в зв'язку з продовженням, е, продовженням інвестиційних проєктів розро- е, на території сільської ради збільшити <clears throat> кошти на е, е, фінансування інвестиційних проєктів, зокрема реконструкція мереж вуличного освітлення на частині вулиці Шевченка від будинку вісімдесят один до будинку сто тридцять п'ять е, в сумі чотириста шість тисяч сімсот дев'яносто два, але враховуючи ці е, клопотання, е, пропозиції, яку ще надавали раніше фінансовому відділу, в загальній частині е, з- буде, з- ця сума буде становити двісті чотирнадцять тисяч гривень.
Це рішення не таке висвітлено.
Ем, Так, орієнтовний план фінансування проекту капітальний ремонт приміщення будівлі клубу з адмінбудинком по вулиці Центральна, сорок один Б збільшити на шістсот сімдесят дві тисячі дев'ятсот три.
Ми зміни окремо голосували. Це у нас неправомірне рішення. Що?
Ем, Так, наступний проект е, Е, Капітальний ремонт покриття вулиці Набережна в селі Колоденка Рівненського району е, збільшити на шістсот тридцять дві тисячі шістсот сорок чотири. Е, Це, цей проект був висвітлений, враховуючи е, ті е, пропозиції, які були надані фінансового відділу, е, внести зміни до цього рішення. Е, Зачитувати, так?
Да.
Е, Зміни стосуються, зокрема, е, я ж- як я вже казала, реконструкції мереж вуличного
Тоді вже можна перед
Там по,
вуличного
змінами.
по вуличному освітленню, там підрядник, да, зменшуємо суму в зв'язку з тим, що підрядник виконав роботи, і там кошти, які ми передбачали відразу в проєкті рішення, який був висвітлений, вони якби не потрібні, бо об'єкт закриваємо вже якби до завершення, і то є різниця, яку, да.
освітлення, е, суму, суму, суму. І, тобто до першопочаткової суми е, зменшуємо першопочаткову суму, яка вказана в проєкті, на сто дев'яносто дві тисячі вісімсот дев'яносто дві, в загальному буде двісті чотирнадцять тисяч гривень. Е, Далі. <clears throat> Наступний. Це я вже зачитувала цей проект. На- Наступний. Ем, так, фіна- е, інвестиційний проект реконструкції дошки пошани вулиця Центральна, сорок один в селі Корнин, зменшити е, орієнтовний план фінансування на тридцять тисяч гривень, е, встановити ті кошти є партійні.
Також ці кошти, ці кошти, да, це також будуть зміни і до проекту рішення. Ці кошти також були передбачені, ми їх знімаємо у зв'язку з тим, що підрядник подав вже відповідні акти виконаних робіт, якби ці кошти будуть не використані.
Е, Також у зв'язку з тим, що не будуть проводитися роботи по е, проекту капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Богдана Галицького в межах перехрестя з вулиці Костюшка в селі Колоденка, також зменшити обсяг фінансування на двадцять четвертий рік на сто тисяч гривень. Е, Наступний інвестиційний проект – це капітальний ремонт ділянки покриття вулиці Шевченка в селі Тайкури, збільшити на триста тисяч гривень. І наступний проект – це капітальний ремонт е, ділянки пр- покриття вулиці Гранична в селі Колоденка, збільшити на триста тридцять тисяч гривень. Також ще е, м, програма буде з цими змінами е, також додається дода- як додаток до цього рішення, враховуючи ці всі зміни. Прошу підтримати, будь ласка.
У зв'язку з тим, що там були певні зміни до проекту рішення, то прошу тоді, да, спочатку за зміни.
Значні ці зміни там, і вона буде
Да.
Хто за те, щоб внести зміни до, е, ріш- до проекту, прошу проголосувати.
Голосуємо за зміни.
За, проти, утримався одноголосно. А тепер е, голосуємо за те, щоб підтримати проект рішення і рекомендувати на розгляд сесії Корнинської сільської ради. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Про надання,
А, адресно сюди. <laughs> Я ще щось
про надання матеріальної допомоги жителям громади.
бачу, темніє.
До сільської ради надійшли звернення від жителів нашої громади щодо надання матеріальної допомоги. А саме, на лікування військовослужбовців Гарах Юрій Володимирович – чотири тисячі, Гарах Нат- е, Наталія Григорівна – чотири тисячі, Вінник Микола Васильович – чотири тисячі, Самородний Валерій Олександрович – три тисячі. На лікування онкологічного захворювання Жителів нашої громади. Ошатюк Олег Григорович чотири тисячі, Ошатюк Світлана Олексіївна чотири тисячі, Голуб Ігор Костянтинович чотири тисячі, Систук Аліна Вікторівна чотири тисячі, Систук Сергій Володимирович чотири тисячі, Водоп'ян Віталій Васильович чотири тисячі. На довготривале лікування та придбання ліків. Вінник Тарас Васильович три тисячі, Ющук Віра Григорівна одна тисяча, Ференчук Сергій Анатолійович чотири тисячі, Сурмач Галина Корніївна дві тисячі, Прокопчук Юрій Григорович чотири тисячі, Усик Іванна Леонідівна чотири тисячі. На лікування діток з інвалідністю. Гуцало Інна Ростиславівна чотири тисячі, Жуковська Наталія Анатоліївна чотири тисячі, Пилипчук Галина Яківна чотири тисячі. На поховання безробітного непенсійного віку. Сірочук Ірина Миколаївна три тисячі. На поховання загиблого воїна. Андріюк Віта Володимирівна десять тисяч. Членам сімей безвісти зниклого військовослужбовця. Пінчук Галина Сергіївна п'ять тисяч. І до Дня захисників та захисниць України. Андрійчук Михайло Григорович чотири тисячі, Сердечний Сергій Миколайович чотири тисячі, Радченко Андрій Іванович чотири тисячі, Оверчук Роман Іванович чотири тисячі, Мирончук Олег Святославович чотири тисячі, Кучерак Анатолій Якович чотири тисячі, Крамаров Дмитро Володимирович чотири тисячі, Павелко Микола Ярославович чотири тисячі, Самородний Валерій Олександрович чотири тисячі, Шавронський Олексій Михайлович чотири тисячі, Маринчук Анатолій Анатолійович чотири тисячі, Кондрашина Роман Олександрович чотири тисячі, Максюк Віктор Васильович чотири тисячі, Оліферов Михайло Сергійович чотири тисячі, Шарапа Богдан Денисович чотири тисячі, Хомін Віктор Леонтійович чотири тисячі, Щербак Ігор Федорович чотири тисячі, Дятлик Тимофій Валентинович чотири тисячі, Голуб Павло Станіславович чотири тисячі, Євтушок Олександр Олександрович чотири тисячі, Мацієвський Володимир Олександрович чотири тисячі та Ярмольчук Ілля Дмитрович чотири тисячі. На загальну суму сто сімдесят п'ять тисяч гривень.
Кого якісь зміни, пропозиції будуть до проекту? Нема. Пропоную схвалити проект рішення і рекомендувати на розгляд сесії Корнинської сільської ради. Хто за? Одноголосно. Всі питання, все комісії розглянуті.
Дякую.
Дякую за роботу.
Дякую.
Я вже вам даю.
Ні, я вже що.
Тут листочка.